Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 9 грудня 2025 року. Загалом від початку цієї доби відбулося 164 бойових зіткнення. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам російсько-фашистських загарбників просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. Російські фашисти завдали 40 авіаційних ударів, скинувши 109 керованих бомб, залучили для ураження 3313 дронів «Камікадзе» та здійснили 2994 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Сьогодні ворог двічі атакував на південно-слобожанському напрямку у районі Приліпки та в напрямку Ізбицького. На Куп'янському напрямку противник здійснив дві спроби наступу у бік Петропавлівки й Богуславки. На Краматорському напрямку на даний час відбито дві атаки противника в районі Часового Яру та у напрямку Бондарного. На Придніпровському напрямку противник тричі безуспішно проводив наступальні дії в районі Антонівського мосту. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.